Хей, друже, привіт! Я тебе вітаю на новому відео. Сьогодні ми з тобою подивимось фантастичний бій на бабасі. На цьому велетенському мастодонті з фугасними снарядами, який знищує свої цілі з одного пострілу. Ну що ж, поїхали. До бою! Так, у нашого героя заряджено дванадцять голдових фугасів і вісім ББшок. ББшки, певно, про запас. Можливо, знадобляться для пробиття чиєїсь потужної, міцної броні. Друже, а в тебе є бабаха в ангарі? Як ти часто використовуєш на ній ББшки? Тому що от я, наприклад, на своїй люблю їх заряджати і стріляти по комусь броньованому. В неї досить таки непогане пробиття, і дамагу там не так вже й менше. Так, ну що, наша П Т хоче сховатися в кущах, цей велетень хоче стати тут, заховатися і чекати яку-небудь ЛТшечку, яка буде прокатувати повз нього. Гра поки що дуже обережна, наші всі важкі танки поїхали на правий фланг до дирижабля ламати оборону супротивників. Так, ну ось їхні ЛТшки трішки впевненіше себе почувають зараз на центрі карти, пробують захопити ініціативу і засвітити хоча б когось. Наш герой вже в чаті вказує нашим ЛТшкам, що потрібно щось робити, щось діяти, не стояти на місці, тому що сенсу в цьому зовсім немає. Так, ну що у нас тут? Зводиться наш герой. І перший фугасний постріл. Дивись, яка шкода. тисяча вісімсот сімдесят шість шкоди одним пострілом. Він просто знищив цього Т сто десять Е три. Бідненького, напевно, дуже сильно підгорає зараз. Він пішов в ангар і почав там, певно, трішки матюкатися. Так як це європейський сервер, матюки, певно, будуть англійською мовою. Так, ну що, наш герой зараз сидить і все ще вичікує наступну свою ціль. І як бачиш, лівий фланг у нас зараз зовсім не зайнятий, це видно по мінікарті, тобто замок пустий. Ми його не захотіли займати, тобто наша команда, і ворожа команда вже його захопила і зараз буде звідти світити пагорби, на яких стоїть наш герой. Дивись, на який хитрий Т сто Л Т хоче зараз просвітити всю гору, щоб його колеги трішки настріляли дамагу. Цікаво, в нього вийде чи ні? Давай будемо спостерігати. Наш герой зараз теж впевнено звівся на одному місці і чекає, коли тут виїде цей маленький шкідник. Ну що, друже, як часто ти в боях стикався з Т сто десять Л Т? Вони мені такі неприємні, знаєш, це як плоска Літаюча тарілка, від якої дуже часто все рикошетиться. І ще один фугасний постріл, і мінус ЛТшка. Він його просто знищив, не залишив ні одного цілого місця на цій машині. Вона знищена до кінця. Один постріл і в ангар. Ти уявляєш собі, як тим людям, які грають проти цієї бабахи, зараз почуватися? Це страшне. Так, ну що? Наш герой все ще не світиться. Я думаю, в нього маскування тут викачане. Можливо, й маскувальна сітка стоїть. Я жартую, ніякої маскувальної сітки в нього немає. Так, що він тут хоче зараз пройти? У нього ел бе зе на настріляння дамагу. Йому потрібно настріляти в п'ять разів більше дамагу, чим його власне Х П. І я тобі скажу, що в нього це все прекрасно вийде, тому що його тактика, ось бачиш, а він вирішив, що стовбичити тут по центрі карти зараз для нього смертельно небезпечно. І потрібно їхати на більш захищену позицію, на правий фланг, до важких танків, які зможуть хоча б прикрити. Він буде захищати їх, а вони будуть захищати його. З важкими танками завжди почуваєшся в безпеці. Так, наш герой зараз їде повільно, кидає блайнд. Цікаво, попаде чи не попаде. Тому що, я тобі скажу чесно, я цей бій вже дивився, і тут будуть залітати просто неймовірні вертухи. Ти сам зараз зможеш це побачити на власні очі. Так, ну що, наш герой впевнено їде до дирижабля. Зараз буде шукати якусь вигідну позицію. Так, хто тут у нас? Ще один маленький шкідник на ЛТшці. Що, куди ти будеш їхати? І мінус один знову! Це вже його другий кіл. Ти бачив цей постріл? Це просто фантастично, як йому щастить в цьому бою. Практично без зведення. Він наводиться на випередження і пускає свій фугас з пробиттям на повне Х П будь-якого танка, який йому тут зустрічається. Так, ну що, наш герой вже переїхав на правий фланг до важких танків. Зараз, я думаю, він стане біля цього каміння, так? Ну це ж очевидно, звичайно, ти ж П Т, ти будеш ховатися за кущами. Але це щось неймовірне, друже, я не розумію, чому він не світиться. Його не вдається нікому засвітити. Ця бабаха розміром з десятиповерховий будинок, і як він умудряється зараз ховатися і не світитися. Або цей чувак просто знає цю гру, і як що в ній потрібно робити на всі сто відсотків, або йому максимально щастить, і як тільки може щастити гравцю World of Tanks.
Бачиш, як він вибирає свої позиції. Не підпускає до себе на оглядну позицію важких танків, а вони його не бачать, і він їм зовсім не показується, щоб вони не знали, де зараз ворожа бабаха, тобто ми. Вони досі не знають, що ми знаходимось на цьому фланзі. Так, що у нас тут? Леопард, Леопардику, привіт! І як в тебе справи? Чекаємо, чекаємо на пост. Мені здається, він зайшов. Так, він однозначно зайшов. І як ти знаєш, якщо ти стріляєш блайндом і снаряд десь пропадає з поля твого зору, хоча він впевнено кудись летів, значить ти кудись попав. Або в землю, або у свого супротивника. Так, М шістдесят хоче прокрастися на верхівку цього пагорба і засвітити кого-небудь. Удис п'ятнадцять шістнадцять наш напарник вже підкрадається впритул до леопарда. Ось, дерево впало. Друже, ти не помітив це дерево? Бачиш, він дуже зараз зосереджений на цих кущах і трішки відволікся, і, певно, не помітив це дерево, яке впало трішки лівіше. Вище на пагорбі. Так, що в нас тут на фланзі важких танків? Поки що все впевнено, ми рухаємося далі. Оу, один постріл мимо. Полетіло в небо. Можливо, він хотів знищити той дирижабль, який зараз завис над М шістдесят. Шанс був хороший, але все ж таки вище. Цілився, певно, в шишку. Так, ну витримка в нашого героя максимально впевнена. Рука, як ти бачиш, вона зовсім, зовсім не дергається. І мені здається, знову зайшло. Так, ну або снаряд просто випарувався. І коли пролетів через кущі. Що наш герой буде робити далі? Мені здається, в такий момент потрібно трішки почекати. Підказати, напевно, нашим СТшкам, щоб вони порухалися вперед і просвітили нам кого-небудь. Так, ну що, М шістдесят, ти довго будеш нас мучити? Мінус один. Це вже третій кіл. Шот кіл від нашого героя. А він впевнено себе почуває на бабасі. Знаєш, я з цим колом зведення, граючи на своїй бабасі, поки зведусь, я чекаю, коли коло зведеться на максимум, щоб, бо знаю, куди полетить цей снаряд. І якщо я не зведусь, то я або вс-, вскопаю картоплю, або він полетить десь над супротивником вгорі.
Так, дерева валяться, а це значить, що там стоїть якийсь трактор і чекає нас. Хто там може бути? У суперників, як ти бачиш, ще є ціла вафля Е сто. Так, вафля Е сто приймає участь в цьому імба-матчі нашого головного героя. І поки що вона теж зробила непогану кількість кілів, у неї два кіла. Це круто теж, вітаємо її з цим результатом. Але з нашим героєм вона не зрівняється. Наша вафля Е сто, що була в нашій команді, вже відправилася в ангар на самому початку цього бою. Так, шістдесят Т П там тримає все-таки оборону, не дає підійти нашим важким танкам до себе впритул, а петехи, наш герой впевнений, що вони сидять там в кущах. Ну що, ти будеш блайнд кидати чи ні? Можливо... Ось, дивись, що він робить, він переключає на ББшки. ББшки не так шкода. І що, ти будеш кидати блайнд в кущі, так? Вау! Фантастика! Він знищив свого візаві. Ф В сорок нуль п'ять відправився в ангар. До побачення. Друже, в тебе бували такі шоти? На цій бабасі? Хоча б раз. Я взагалі інколи люблю викатити свою бабаху просто, щоб пофанитись. Знаєш, ну, мені здається, цей танк тільки для того і створений, щоб пофанитись, щоб хоча б раз за катку завдати ось такого пострілу, який наносить наш головний герой в цій катці. Практично кожен другий постріл у нього залітає в ціль. шістдесят Т П відправляється в ангар. Це п'ятий кіл на його рахунку. Так, ну що, важкі танки прорвали правий фланг. А ем ікс п'ятдесят б щось застряг трішки в замку, йому потрібно вже піджимати і рухатися вперед. Тому що гору біля їхнього респу вже піджимають дві наші естешки. Одна з них це моя улюблена естешка десятого рівня УДЕС п'ятнадцять шістнадцять. Фантастичний танк, який показує неймовірні результати на європейському сервері. І як ти знаєш, УДЕС п'ятнадцять шістнадцять входить в топ п'ять танків, на яких показують найвищі, найсолідніші результати на європейському сервері. Так, наш герой потратив щойно ще, витратив щойно ще один фугасний снаряд, який не залетів, а вступ, вскопав трішки картоплі. Ну що, що буде далі? У нас залишилося три танки в них, чотири танки в нас. В них залишилося три СТшки, одна барабанна Progetto шістдесят п'ять, Леопард перший і Т В П п'ятдесят. Т В П теж барабанний танк на чотири постріли, який може поставити на каточок будь-кого і розібрати за кілька секунд.
Наш герой впевнено їде вперед, отримує один постріл від Т В П. Але тільки один, тому що Т В П підвела його реалізація. Ну що, друже, ти покінчиш з ним? І це шостий шот. Він просто всіх знищує, просто. Тільки бачить когось в прицілі, відразу відправляє в ангар. Ну, мені здається, в їхній команди шансів вже мало, тому що Леопард не впорається з об'єктом два сім дев'ять. Ну, це було б занадто просто. Так, але Проджетто, бачиш, все-таки показує свої зуби. Він знищує нашого об'єкта два сім дев'ять. І у нас залишається два танки проти одного. Ну що, друже, давай, фінальний постріл. І ще один шот, і Проджетто відправляється в ангар. Друже, дякую тобі за перегляд цього відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!